Книга «Що ми бачимо і чого не бачимо» на пальцях пояснює, як працює економіка. Вона написана Фредеріком Бастіа сто сімдесят років тому, але й донині залишається актуальною. Книга викриває, як політики маніпулюють вами, як під виглядом всезагального добробуту та турботи про вас насправді вам шкодять. Ви, напевно, чули, що держава рятує збиткові підприємства, аби люди не втратили роботу. Чули, що мито на імпорт підтримує місцевих виробників та гарантує економічну безпеку країни. Чули, що держава виділяє кошти на розвиток певної галузі, що від цього виграють усі. Або чули про допомогу держави у фінансуванні культури, мистецтва, спорту, бізнесу тощо. На перший погляд здається, що все це надзвичайно важливо та корисно суспільству, а отже не піддається сумніву. І це те, що ми бачимо, але наслідки цих дій насправді шкодять нашому добробуту та економіці. Це те, чого ми не бачимо. Розділ другий. Скорочення чиновників. У другій главі Бастіа торкається чутливої теми, а саме скорочень. Людей жахає термін скорочення. Занадто неприємні з ним існують асоціації. Це слово лякає громадян навіть тоді, коли мова йде про тих, хто буквально сидить на їхній шиї. Суспільство схильне боятись навіть там, де скорочення необхідні. Наприклад, якщо йдеться про звільнення ста тисяч бюрократів. Бастіа в притаманній йому манері пропонує поглянути на це ширше. От маємо ми сто тисяч працівників держсектору. І розуміємо, що вони більше нам не потрібні. Неважливо чому. Можливо, процедури спростилися, а може, їхню роботу тепер в п'ять разів краще робить штучний інтелект. Тільки спробуйте вимовити слово «скоротити» і побачите, як розвергається пекло. Звільнити сто тисяч людей? Як? А де їм тоді працювати? А що з ними буде? Хто ж про них подбає? В них же сім'ї. Це не по-людськи. Хтось іде ще далі і починає шукати тут псевдоекономічну користь. Мовляв, вони отримують зарплату та десь її витрачають. І це підтримує економіку. А ще держава витрачає бюджети на меблярів, які постачають в кабінети бюрократів столи, на сісадмінів, які лагодять їхні принтери. Прибери сто тисяч кабінетчиків і позбавиш меблярів та сісадмінів зайвої копійчини. Ті, хто так думає, випускають з поля зору найважливіше. За цих сто тисяч бюрократів платимо ми, інші люди. Це може коштувати нам мільйон, сто мільйонів, мільярд франків. Те, що для бюрократів зарплата, для платника податків збиток. Це чомусь бачать не всі, як у Франції дев'ятнадцятого століття, так і зараз. Звільнити сто тисяч людей, які незалежно від причин перестали приносити користь, це не питання гуманності, це економіка. Хоча комусь здається, що вони неодмінно помруть з голоду, цього ніколи не стається. Мільярд франків, які платники податків до цього не прямо платили їм за перекладання папірців, перетвориться на пряму оплату праці тих самих людей. Але тепер в цьому існуватиме справжня економічна потреба. Розділ третій. Податки. Чиновники стверджують,